Привіт, любі дорогі тільці! Це ТароПрогноз на листопад 2025 року. І так, давайте дивитися, яким буде для вас цей місяць. І, до речі, це є 11-й місяць, це є число ангела, дуже магічний місяць. Листопад – дуже сильний місяць року. Тож, дивимося. І так, три перші карти витягую для вас. Три перші карти ви можете загадати своє бажання, чи ви можете задати своє запитання, і ці три карти будуть підказкою для вас на ваше запитання. І також дев'ята карта, остання карта, яку я витягну для вас, буде якраз тими ключами до можливостей, буде підказка, які можливості листопад буде вам давати. Це є основна ваша енергія в листопаді місяці. Не дивлячись на ретроградний Меркурій, не дивлячись ні на які обставини, це головна енергія, яка буде вести вас на протязі цілого місяця. І так, будьте уважні і, до речі, підписуйтесь на мій канал, якщо дивитесь не підписаними, ставте лайки, будьте уважні, задавайте своє запитання, перші три карти для вас, дорогенькі тільці. Сила, карта сила. Ви сильніші, ніж ви думаєте, дивіться в свою силу, і це також карта балансу, балансу енергії. Якщо ви зараз відчуваєте, що ви втрачаєте енергію, кудись зливаєте свою енергію, дивіться уважно, куди ваш фокус, куди ви зливаєте енергію, чи в правильне русло, чи те, куди ви направляєте свою енергію, приносить вам радість, чи приносить вам страждання. Збалансуйте свою енергію. Це карта енергії. Енергія має бути в балансі. Якщо є перекоси, більше йде в якесь страждання, в неудачі, коли ви себе, можливо, залякуєте. І давайте фокус більше на віру у себе. Ви все зможете, ви сильніші, ніж ви думаєте. І це ще карта вищих сил, які ведуть вас, і у вас є підтримка, у вас є та сила лева. Вірте в себе. Так, можливо, ще і карта такого дисгармонії зараз. Послухайте медитацію, наповніть себе якимись такими справами, які дають вам більше енергії, більше сили. Дайте собі відпочинок, не спішіть, затримайтеся, подумайте. Так, збалансуйте себе. Друга карта. Карта Сонце. Які сильні карти вам попадаються. Карти вищого двора, карта Сонце. Що може бути вище за Сонце? Це і підтримка, Це і подорож, можливо, в сонячну країну, де багато тепла. І така людина, як сонце, приходить у ваше життя. Це може бути і народження дитини. Не обов'язково, що це ви народжуєте, можливо, ви почуєте про народження нового життя, якусь нову людину можуть привести в ваше життя, якесь знайомство з такою людиною, світлою, доброю, сонячною. І також це може бути як і покупка автомобіля, бачимо, тут є людина на коні. На коні це і зміна автомобіля, і покупка автомобіля. Хороша карта, і вона завжди позитивна. Відповідь так на ваше запитання. І наступна, третя карта. Хто загадав третю карту? Тут будуть перешкоди. Є невеличкі перешкоди, але ці перешкоди більше ви самі собі придумаєте. Людина з зав'язаними очима. На щось ви не хочете дивитися. Ви собі придумали якісь перешкоди, вам це вигідно, щоб не йти вперед, щоб не напрягатися, щоб не виходити з своєї зони комфорту. Але душа вас кличе, душа вас просить, відкрий очі, зніми розові окуляри. І з якоїсь такої ще підказка цієї карти, що насправді перешкод нема, ви вільні, ви можете йти. І це як зняти розові окуляри. Дивіться в свою силу, дивіться в те, що ви можете. Можлива ще така ситуація, коли ви попадаєте в якесь таке обмежене коло. Обмежене коло – це як прихворіти, коли ви не можете нікуди йти. Це може бути і таке, що ви як на одному місці і ви не можете рухатися. Так, і тут підказка така, що все, наприклад, відповідь на ваші запитання, все в ваших руках, в принципі, все можливо, нема великих перешкод. Зніміть розові окуляри, це ще і про те, що, можливо, ви багато мрієте, але як відриваєтеся від землі. В думках вам все легко, а матеріальний світ для вас важкий, і ви не так реалізовуєтеся, як в думках. І це дуже так показово. Так, наступна колода, дивимося. Наступні енергії місяця, які будуть важливими для вас. Так, наступна карта – імператор. Карта імператора, можливо, це ваша самодисципліна. Імператор – це завжди про дисципліну, це людина, яка контролює все, контролює всі процеси, контролює своє життя. Це дисциплінована карта лідера. Імператор – це лідер. Можливо, ви будете таким лідером.
Вам треба взяти все в свої руки. І також це людина статусна, при владі, буде у вашому житті в листопаді. Можливо, познайомитися з такою людиною, чи будете звертатися в якісь такі, можливо, державні установи до такої людини, яка буде вам допомагати щось вирішувати, або зустріч, знайомство з такою людиною статусною, яка має владу, і буде вам потрібна в потрібний час, в потрібному місці ви зустрінете таку людину. Так, наступна карта – туз чаш, туз кубків, здійснення бажання. І також це є карта можливостей. Можливо, оцей король, оцей імператор дасть вам слушну пораду, чи якраз отакі можливості, можливо, це ваш бос, чи вас приймуть на роботу, якщо ви в пошуку роботи. Однозначно, чаші – це завжди про хороші новини. Туз – це початок, це можливість, це як перша сходинка. І не втратьте цю можливість, дивіться добре, Всесвіт буде відкривати вам двері можливостей, але заходити в ці двері ви маєте самотужки, вам життя привідкриє двері, але уже зайти всередину ви маєте самі, не пройти повз, тому що життя відкриває і закриває двері, якщо вам не треба. Так працює Всесвіт. Двері відкрилися, ви не зайшли, а двері відкрилися іншим людям. Так. Наступна карта 8. 8 кубків. Це про емоції, це про бажання і це про те, що ви дивитеся в майбутнє. Дивіться в майбутнє, ідіть вперед, не оглядайтеся назад. Людина тут розвернулася, іде, не дивиться в свої невдачі, дивиться у свою силу, це також карта сили. Дуже люблю цю карту, до речі, тому що тут така сильна, потужна енергія, яка веде вас вперед. Не дивіться в минуле, минулого вже нема, дивіться в своє майбутнє, плануйте, ідіть, рухайтеся, хоча зараз, можливо, ви не бачите, темрява, не бачить людина, куди йти, куди рухаєтеся, але у вас є ваша мета, і ви знаєте, чого ви хочете. Саме важливо на цьому етапі зрозуміти, чого ви хочете, дивитися в свою силу і маленькими кроками, як то кажуть, до великих мрій. Так, наступна колода. Так, і наступна енергія. Наступна енергія двійка. Двійка жезлів – це енергія планування. Це коли удвох ви щось плануєте. Це хороша колаборація, чудові плани, багато енергії, коли люди удвох і більше щось планують, щось роблять. І це як чудове партнерство, це взаємоповага, взаємопорозуміння в партнерстві, в любому, і на роботі, і вдома. Чудова енергія коли є чіткий план, і це уже план дії. Дійте, рухайтеся вперед. Це і планування відпустки, і ще один бізнес-проект. Ви з усім справитеся, і у вас буде підтримка. Так, наступна карта знову карта сили. Все ж таки енергія, баланс, рух вперед вам дуже знадобляться. Підтримка вищих сил у вас є. Карта сили – це і також коли Всесвіт піклується. Не забувайте, що вищі сили з вами, і вам дається тільки те, з чим ви можете впоратися. Прості буденні речі, з якими ви будете мати справу, і енергія у вас буде, сили у вас на все буде. Так, наступна карта. Підвішений. Це у нас коли треба почекати, коли треба не спішити. Якраз оця сила, оці плани, оці три карти, є план, є енергія, є бажання робити вже нині і не відкладати. Є багато сили і енергії вкладатися. І тут карта не спішити, не робити такі спонтанні дії, почекати, набратися терпіння, або це ще коли ви маєте план і хочете його дуже швидко реалізувати і швидко отримати якісь результати. І ця карта показує вам, що треба буде почекати, щось трошки затормозиться, не все буде так швидко, як би ви планували. Це карта такої тишини, коли нічого сильно не відбувається, але це є на матеріальному рівні, коли нічого не відбувається. Ця карта дуже сильна, і це коли Всесвіт підлаштовує на енергетичному рівні все. І тут в матеріальному світі, нам здається, нічого не відбувається. Але ця дуже сильна карта, коли енергетичний світ все змінює, і потім вже йдуть зміни в матеріальному світі. І так, остання колода, і останньою буде, витягую з цієї колоди три карти, і дев'ята, остання карта – це будуть ключі до можливостей, які чекають вас в листопаді. Сама головна енергія листопада місяця для вас. І так, перша карта, карта вісімка пентаклів. Це про роботу, про вашу майстерність. Можливо, ви будете передавати комусь свою майстерність, учити людей, передавати свою майстерність. Це коли на роботі приходять нові працівники, вас просять, поможіть, покажіть, навчіть. Або ви, це також карта масштабування, коли ви масштабуєте свій бізнес і передаєте свої знання, берете на роботу ще помічницю, помічника і передаєте свої навики, свою майстерність. Також це, коли ви вкладаєте гроші в свою майстерність, коли ви піднімаєте свою кваліфікацію, йдете ще чомусь вчитися. Це карта також навчання, підвищення своєї майстерності, коли ви вчитеся ще.
добираєте якісь знання. І також це карта, коли прибуток, коли багато клієнтів, багато роботи, масштабування, розширення і грошей стає однозначно більше. Чудова енергія. Так, наступна карта десятка пентаклів. Ви отримаєте чудову таку грошову винагороду. Це є результат, і результат матеріальний. Це також іще про покращення житлових умов, можливо, покупка квартири, будинку, завершення ремонту, коли вся сім'я в зборі, коли радість, коли добробут, коли панує щастя, таке родинне щастя. Це ще може бути весілля у родини, вас запросять на таке сімейне свято, коли всі збираються, вся родина в зборі, коли є оте родинне тепло. І також це є матеріальні ваші цінності. Якщо так на духовному плані, це коли йде переосмислення матеріальних цінностей. Матеріальні цінності – це не тільки про гроші, це і про ваш стан. І так, тепер дев'ята карта, але це дуже чудові, хороші карти. Карти прибутків. І остання дев'ята карта, карта ключі, королева пентаклів. Тільці – це ваша карта. Ви будете господинею цього місяця, ваша енергія буде самою головною. Королева пентаклів – це ще про стабільність, це ще про дисципліну, це також про матеріальну стабільність і про отаку легкість, коли вам легко, коли вам добре, коли ви в комфорті. І це також, коли ви даєте тепло, ви будете тим джерелом стабільності, тепла, до якого всі будуть тягнутися. Ви та людина, коло якої комфортно, добре, ви є тим джерелом тепла, такої жіночої енергії, яка усіх до себе манить. Ви є головною героїнею цього місяця. Ваша енергія, ваше тепло буде потрібне всім. Ви будете тою королевою, яку всі будуть слухати. От такий чудовий місяць, чудові енергії будуть у вас, і від себе я вам бажаю. Хай щастить вам завжди і усьому, дорогенькі.